Народ, бачив, бачив, ну такої швидкої продажі трактора я ще не бачив. Оце, я розумію, сила Ютуба. Вчора вийшло відео, а сьогодні вже трактор проданий. Скажи, роби як. Привіт, друже. Привіт, привіт. Забрав чоловік, довольний? Чітко.
Ні, я плуга не продав.
Плуга не продав? Лемкін остався?
Ні, Лемка нема.
А, не було Лемка. А куди їде трактор?
На Полтаву,
Десь ну, в Полтавській області, так? Да? Чітко. І лопата, все.
Все, давай.
Що тобі ще продати? <laughs> Може, Дастера продав?
Приїдеш, зайти.
Та дя, ти вже все, Дастер договорений, договорений.
Приїдеш, приїдеш цей. Приїдеш.
Куди приїду? Такий трактор треба міняти Т-150. Що, в принципі, хазяїн і зробив. Купив собі Джон Діра, продав Т-150. Он вже поїхав на Полтаву. Красота? Красота. Знаю, як у кого, а ми вже кукурудзу посіяли. Що таке висівний апарат Precision Planting? А давайте поглянемо. Ось я вже розкопав кукурузку. Ось бачите, зернечко як розкладене, чітко, гарненько. І шукаємо наступну. Шукаємо наступну зернинку. Ось десь приблизно в цьому місці. Будь ласка, можна сказати, пробний виїзд. Але як вам розстановочка? Мені здається, на четвірку з плюсом тягне. Отак ми тестували. Слово двійник і пропуск для висівного апарату Precision Planting – це поняття трохи невідомі. Дивимося, як поклала сівалка Церера наше зерно в рядочок. Ми сіяли на демо, пробували заїжджати, налаштовувати. Ось заодно хочу вам показати, куди ж воно поклало. Ось, будь ласка, ось так. Шукаємо десь отут, щоб далеко не забігати. Фокус. О чудо! Давайте тут. Precision Planting. Ось, будь ласка. Точний висів. А ще краще Precision in Power. Тинь-тинь-тинь. Оце вам так сіє наша сівалочка. Щось мені підказує, що УПС-ка моя з нею не потягається. Не потягається зовсім. Якось незручно навіть. Сівалка УПС заробила на Цереру, а Церера сіє краще. Якби ми починали з Церери, то вже, можливо, перейшли б на посівні комплекси. Ну а так, всьому свій час. Попередньо подобається. Зараз ще покажу вам.
Ось о, зернинка. Десь її тут наковиряв. Та ось дивіться, де вона заховалась. Ось вона. Значить, має бути наступна. Ось вона. Значить, тут ось, будь ласка. І отут повинна бути ще одна. От тут вона, де вона? Ось вона, будь ласка. Та дивися, яка балувана. Ну, оце отак. Може, в кого й краще. Звичайно, ми тут не на змаганні перед кимось. Сівалками не міряюсь, так само, як і іншим. Але для мене це показник, що вона кладе точно в міру своїх можливостей. Вона сіє без двійників, без пропусків. Сингуляція, я так розумію, це дистанція між рослинами, між насінням, яке кладе престижновський висівний апарат. Ось так це все діло малюється. Ідемо, ідемо, ідемо. Бачимо, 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 бачимо. Тут я не копав. Далі бачимо, бачимо, бачимо. Тут ось теж є, просто закопав. І отак воно красиво все до самого ряду. Мотори грехем перестають крутитися, насіння не висівається. І таким чином у нас не йде насівання на ряди, які вже посіяні. Що дуже важливо. Так би у нас тут ріс силос, а так у нас буде рости рядочками кукурудза. Тому, колеги, якось так. Всім гарних врожаїв, гарної посівної і, звичайно, мирного неба. До зустрічі, до наступних відео.